В залі діти віком від чотирьох до десяти років. Всі прийшли з батьками або рідними. Інтерактив починають танцями. Рухи показують артисти обласного театру ляльок.
Свято! Свято! Зустрічай, радій, стрибай! Свято! Свято! Не сумуй, не стій, зустрічай! Свято! Свято!
Пізніше танці з котом, з'являється Святий Миколай і починаються конкурси. Ще кілька руханок естафет, і діти отримують подарунки. Хлопцям дістаються скейти, дівчатам – ляльки.
Так, зараз в цей скрутний час для діток це є дуже важливо, тому що емоційно і психологічно вони зараз дуже напружені, а саме такі свята допомагають розкритися, відпочити і отримати позитивні емоції.
Настрій класний.
Сподобалося?
Одночасно на подібних заходах працюють психологи із малечею, і з їх батьками.
Ми надаємо допомогу як на заході, якщо людина потребує цього, так і беремо людину у повний курс, тобто надаємо повну терапію, це від восьми до дванадцяти консультацій.
Колективні зустрічі позитивно впливають на малечу, говорить психологиня.
Тут багато діток, вони діляться емоціями, вони всі радіють, вони починають більше довіряти окружа-, навколишнім людям.
Програма тривала близько години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.